Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні двадцять шосте січня, п'ятниця. Хто молодець? Ви молодець. І я молодець. Ми з вами закриваємо ще один збір і закриваємо ще потужну таку, таке потужне питання у десантно-штурмових військ. Хлопцям потрібно було тисячу шістсот лопат, даби підрозділ терміново закопався. А, ви дуже оперативно накидали грошей. А, я провів тендер, перебрав десь біля двадцяти виробників і прямо зараз, прямо зараз, в п'ятницю, в обід, лопати приїхали з Харкова, дуже якісні. Даже стоїть О Т К тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це сучасні лопати, але це О Т К показує, що вони якісні. Гарна сталь, гарна ручка, чохли. І це все зараз вигружається від виробника в військове авто і їде на фронт. Дякую, безпечний регіон, йдемо разом до перемоги. Слава Д Ш В і слава Україні! Героям слава!